Усім привіт! В новому відео. У нас сьогодні двадцять четверте серпня.
Мам.
Так, Девічко.
Да.
У нас сьогодні День Незалежності України, тому плануємо святкову вечерю. Прийдуть до нас наші родичі, і я буду дещо готувати, так що, сподіваюсь, зазніму вам якісь шматочки нашого святкування, якщо вийде. Але я думаю, десерт точно вам покажу, бо це наш улюблений нашій сім'ї, один з улюблених. Я вже почала готувати тірамісу, як я вже казала, буде полуничне. І, ну, звичайно, в останній момент купа справ, я зовсім не було часу нічого знімати, тому я, в принципі, тільки почала, тому показую, як, що я тут роблю. Отже, збила вершки з цукровою пудрою, додаю зараз маскарпоне, додала вже одну пачечку, тут двісті двадцять там з чимось грам, і зараз ще буду додавати іншу. Хочу все викладати в цю форму, думала спочатку зробити в стаканчиках таких одноразових, але щось я їх не знайшла, десь вони є, але, як завжди, знаєте, в останній момент ніколи не знайдеш. Тут я вже перебила а, полуницю, чесно кажучи, навіть не важила, скільки там її, так, на око зробила. Це полуничне пюре, також додала на око цукру і трошки лимонного соку. І, власне, найголовніше, так, це печиво савоярді. Подивимось, скільки, скільки сюди зайде в мене в цю форму. І потім воно, в принципі, має так добре триматися і можна буде накладати або так ложкою підгортаючи, або нарізати. Ну, подивимось.
А це ми вирішили вийти з Давідом трошки пофоткатися. І такий на сьогодні лук, вишиванки. Отже, показую вам вже готовий стіл. Ось так у нас все виглядає. Планувалась, звичайно, така собі вечеря, знаєте, без нічого такого. Отже, в нас тут е, смажили на грилі стейки. Це курячі бедра, чи як вони там називаються. Салат зробила. Тут помідори, огірки, салат айсберг, козій сир, сухарики, болгарський перець, соус. Ну, все начебто. Тут у нас така невеличка тарілка з різними там хамонами, сирами. Так, тут в нас жульєн. Так, і ще буде картопля фрі. Зроблю трошки пізніше в аерогрилі. Ну і потім покажу вам вже а, солодке, як я зібрала тірамісу. Виглядає дуже класно, просто. Ну, не знаю, я сподіваюся, буде смачно, але, ну, мені здається, там, в принципі, всі <laughs> інгредієнти дуже-дуже смачні, тому в поєднанні буде бомба. З напоїв я зробила компот, в нас є кола, е, содові напої. І, і все, в принципі, ось така в нас буде вечеря а, на честь Дня Незалежності України. Хоча ми знаходимося дуже і дуже далеко, але треба пам'ятати, <laughs> звідки ти, і, ну, не забувати, де б ти не був. От, до речі, в мене тут ось така гарна, називається раннер, здається. Я замовляла, це я спеціально замовляла на такі свята, от як, наприклад, сьогодні або на Великдень, щоб гарно так прикрасити стіл. Це такий перший штрих. В майбутньому я хочу ще докупити різний такий посуд тематичний, ну, загалом. І сьогодні теж дуже гарно вписався цей ранер. Замовляла на Амазоні. Це просто такий, знаєте, друк, нічого особливого, щоб пригледітись, то навіть, ну так, виглядає не дуже, я б сказала, але, в принципі, ось так, якщо здалеку глянути, мені здається, досить непогано в такому українському. Хоча замовляла взагалі не в українських продавців, тому, ну, якось так.
Так, і ще будемо смажити сьогодні маршмеллоу. Якщо до нього дійде взагалі черга, то а, тут у нас таке маршмеллоу, печиво класичне для цього, шоколадка. Я вже потім покажу, як це все виглядає. Можна ще посипати посипками, але це на побажання. Ну і шпажки, все це якби смажиться на відкритому вогні. Так, я виглядаю. <laughs> Вдягла свою дуже гарну цю вишиванку, мені дуже подобається це плаття. Купували ще у Львові, коли їхали з України. Давідик тут дивиться мультик, чекаємо на Захара. У нас сьогодні дуже спекотно, погода просто <laughs> справжнє літо, хоча нещодавно було вже досить так прохолодно. Давідик дивиться мультик. Клас! Тобі подобається? Тобі дуже гарно, Деві.
Ось надо.
Це ми подарували. Вона трошки величенька, але ми заки заправили в шорти і, в принципі, дуже гарно. В нього є одна з довгим рукавчиком, така біла, теж купували перед від'їздом з України, там, де і моє плаття у Львові. Але е, це йому вже тут подарували теж наші знайомі українці. Угу.
Вот так.
Так. Ти дивишся мультик?
По цифры.
Про цифри? Клас! Він дуже любить різні такі навчальні відео. Тобто, так, так, не просто там, знаєте, якісь машинки, собачки. Ну, такі він теж любить, але постійно просить включити або про букви, або про цифри. Тут у нас невеличкий безлад. Тут прибирай, не прибирай, я вже збилась з рахунку, скільки разів я сьогодні все це складала, але вирішила, що я не буду вже більше це робити. Просто в кінці дня буду прибирати і все. Ой, які в тебе маракаси, Деві! Це ми з ним ходили на одну розвивашку і там робили такі от... Це яйця з Істера ще лишились всередині такі цукерочки, ну, як драже, типу, маленькі.
А где конфетки?
Так, потім ми обмотали ложк, ну, ложки до девічка після їжі.
Я хочу конфетки. Я хочу
Обмотали все це з таким скотчем і прикрасили. Такі вийшли маракаси.
І обов'язково показую вам розріз. Тірамісу вийшов дуже-дуже смачний, але наступного разу буду робити трошки завчасно, щоб він постояв ніч, напитався, бо на другий день він вже був взагалі просто вау. Дуже смачно, і поєднання маскарпоне, полуниця – це ну, взагалі ідеально, як для мене. Тому буду, напевно, вже закінчувати це відео. Таке воно вийшло, не дуже довге, але всім дякую за перегляди. Побачимось. Всім па-па!